Богдан, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажи, будь ласка, е, ти молодий, активний і успішний, в тридцять один рік е, балотуєшся в голови Лука-Мелешківської об'єднаної громади. Коротко про себе і в- про свої досягнення. І в тридцять один рік ти вже є секретар е, сільської ради Луки-Мелешківської. Як вдалося цього досягти?
Так, дякую за запитання. Мене звати Августович Богдан, я кандидат на голову Лука-Мелешківської об'єднаної територіальної громади. Народився я двадцять четвертого серпня вісімдесят дев'ятого року. Закінчив Лука-Мелешківську загальноосвітню школу. Після школи вступив до Вінницького національного технічного університету, закінчивши його з відзнакою, довгий час працював та стажувався за кордоном в Сполучених Штатах Америки. У дві тисячі сімнадцятому році був обраний на посаду секретаря, де успішно працюю по сьогоднішній день.
Якісь хобі, захоплення, тим займаєшся в вільний час?
Так, я дуже люблю подорожувати, люблю займатися спортом, це велоспорт, футбол, очолюю футбольну команду Лука-Мелешківської. Наразі створено три дитячих футбольних команди.
Скажи, будь ласка, е, вже проведено десятки зустрічей з виборцями. Що е, просять і вимагають від тебе, як кандидата, твої земляки, що треба буде зробити найближчим часом?
Так, дійсно, і попрацювавши на посаді, виникало багато питань, і при зустрічах люди задають, як же ж насправді буде Лука-Мелешківська розвиватися. І хочу сказати, що ключовими аспектами це є якісне водопостачання, надання освітніх, соціальних послуг, медичних послуг, а також, ем, дорожнє покриття, освітлення і комунальні послуги.
Дороги, освітлення, так? Хочу ще спитатися, е, в кожної громади, яка увійде в об'єднану вашу громаду, є свої окремі питання і є спільні. Е, Це будете вирішувати вже після виборів е, відповідно до бюджету зі старостами, з головами цих сіл?
Так, на ко-, в кожній громаді у нас є представник нашої команди, і ми враховуємо при зустрічах думку кожної громади і їхні потреби. І це все ми будемо передбачати в нашій стратегії розвитку двадцять тридцять.
Питання, яке не можу не задати, це е, люди запитують весь час, чи поглине Вінниця Лука-Мелешківську і ці е, сусідні села, чи все-таки це буде окрема громада, яка буде водночас і близькою до Вінниці, бо багато людей тут працюють і навчаються, і водночас самобутньою, тому що це окрема О Т Г.
Так, дійсно, так як я представляю українську стратегію Гройсмана, в людей склалася думка, що ми повинні будемо об'єднатися з містом Вінниця. Але хочу сказати, що ми будемо розвиватися як окрема, самостійна, процвітаюча громада. У нас в складі тринадцять сіл, у нас є з чим працювати, і ми будемо працювати на результат, щоб були рівнялися до міста Вінниці.
Бажаємо тобі успіху і кожен голос, щоб ти виправдав, який буде відданий за тебе.
Дякую.